Добрий день, хлопчики і дівчатка!
А зараз давайте пограємо у гру «Корисні та некорисні продукти харчування». Дивимось на зображення. Цукерки – то корисна чи не корисна їжа? Ні, вона не корисна, бо дуже забагато цукру в них. Наступні в нас йдуть сухофрукти. То корисно чи ні? Так, це корисні солодощі, бо вони зроблені із фруктів. Овочевий салат – то корисно чи ні? Звісно, корисно, бо в ньому безліч вітамінів. Чіпси – корисна чи не корисна їжа? Чіпси – то не корисна їжа, бо в них забагато жиру та різних смакових підсилювачів. Горішки різноманітні – то корисна чи не корисна їжа? Так, якщо горішки без різних смакових підсилювачів та цукру, то це дуже поживна та корисна їжа. Льодяники – то корисна чи не корисна їжа? Ні, не корисна, тому що в них дуже багато різних барвників, цукру та ароматизаторів. Кисломолочний сир – то корисний чи не корисний продукт? Дуже корисний, особливо для дітей, тому що в ньому є багато кальцію, який потрібен для повноцінного розвитку. Різні газовані солодкі напої – то корисно чи ні? Ні, це зовсім не корисно, бо в них багато цукру, ароматизаторів та барвників, тому вживати їх не слід. Мандарин – то корисно чи ні? Так, дуже корисно. Мандарин – то фрукт, а фрукти багаті на вітаміни, тому вживати їх дуже корисно. Тож давайте піклуватися про власне здоров'я та вживати якомога більше корисних продуктів. Дякую, на все добре.